Всім привіт! Нещодавно пройшли гарні дощі. Такі гарні, напевно, вперше з самого початку літа. І хоч заплава подекуди димить, наша річечка почала наповнюватися водою. Сподіваюся, що цей процес буде продовжено. А ось плаває невідома мені істота. По вібраціях наче велика комаха, а по швидкості та напрямку плиття дуже важко сказати, що це комаха. Тим паче, схоже, що вона тут не одна. Ну гаразд, з ними ми ще розберемося. Але я про дощі. Ну так ось. Не встигло додатися води в річці і з'явитися течія, як на мілину вийшли зграї дрібної риби. Риба з'явилася наче з нічого, але я то знаю, що вона відсиджувалася в глибоких ямках і чекала дощів. Також радіють дощам, як діти гуси. Вони барахтаються, купаються, хлюпаються. Я б теж залюбки покупалась, та вода вже холодна. А ось у нашої героїні сьогоднішнього фільму схожа катастрофа. Повінь заливає її нори та ходи, і капустянка дуже швидко намагається дістатися більш високої землі. Зазвичай це людські городи. Хоч капустянку і вважають городники злісним ворогом в своїй праці, але вона мене цікавить більше як біологічний об'єкт. Ця унікальна комаха здатна себе захистити. Вона не тільки тікає і мімікрує під навколишнє середовище, вона реально активно захищається. До цього більше не здатна жодна комаха, хіба що шершень, але це вже зовсім інше. А якщо додати до цього всього, що вона живе під землею, добре плаває, відмінно літає, швидко біга, то вона викликає дуже серйозну зацікавленість. А до речі, ви знаєте, яке сімейство вона представляє? Це цвіркун. Так, і цвірінчить вона найгучніше із всіх цвіркунів. Друзі, у мене на каналі стала доступна функція спонсорства. Тому, хто бажає підтримати мій канал матеріально, користуйтеся, будь ласка, цією функцією. Або можна задонатити на картку, номер якої я залишаю в описі під моїми відео. Щиро дякую кожному. А ось іще цікавий представник комах. Лежить собі на спині на криші нашого авто і тренується веслувати. Це жук-плавунець. Це дурко зараз мігрує і прилітає із одних водойм в інші.
І дуже часто ляпається в різні блискучі предмети, як, наприклад, скло авто чи дах. І головне, що цей дурник нічого не вчиться. Він підлітає, бачить блиск і падає вниз. Починає активно веслувати своїми ніжками. Розуміє, що щось не так. Знову підлітає, бачить блиск і знову лупить вниз. Зараз ось що ми зробимо. Щоб він не розбив свою дурну голову, ми його віднесемо подалі від авто і випустимо з долоні. Нехай щастить йому знайти гарну калюжу. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.